Твій блиск в очах — це дзеркало любові. Автор Наталія Загарія. Твій блиск в очах — це дзеркало любові, ти в них відображаєш силу чар. Тебе я виліпив із ніжності самої, горнятко, що відроджує гончар. Для мене ти — це щось святе і грішне, щось неземне, із раю чи з небес. Тобою дихаю, від тебе шаленію. Немов би я віджив і знов воскрес. Моя тендітна, крихітна, єдина, моя зоря яскрава, золота. Від тебе я, мов від вина хмелію, хоч вже мої посріблені літа. Веселка грає, коли ти смієшся, коли радієш ранкам, вечорам. Ти найдорожче, що є в мене в серці, мій скарб, який нікому не віддам. Браво автору!